В цьому випуску. Після шаленого поєдинку, в якому наш український козак Олександр Усик у п'ятому раунді жорстко і безжально нокаутував британця Даніеля Дюбуа, на Вемблі мала відбутися традиційна післяматчева пресконференція. Проте замість з'ясування причин поразки, відповідей на запитання журналістів та емоційного пояснення сталося щось зовсім інше. Британець, який гучно обіцяв зруйнувати імперію Усика і мріяв про трон абсолютного чемпіона, демонстративно не з'явився на зустрічі з пресою. Як з'ясувалося, Дюбуа втік з арени одразу після ганебної поразки, не попрощавшись із фанатами, не давши жодного пояснення і залишивши після себе лише тінь розбитої гордості. Натомість відповідати на незручні запитання довелося його промоутеру Френку Ворену, який був змушений тримати удар перед десятками журналістів. Цей вечір мав стати апогеєм британських надій, але перетворився на справжнє фіаско з нокаутом, втечею та мовчанням, що голосніше за будь-які слова. Усик вкотре довів, він не просто чемпіон, він символ незламності. А от Дюбуа, схоже, ще довго оговтуватиметься не лише фізично, а й морально. Хочеш не хочеш, а після такої розв'язки виникає головне запитання: чи витримає Даніель тиск публіки і чи повернеться у гру після такого провалу? Вітаємо на BOXLINE. Щоб підтримати нас і завжди бути в курсі останніх подій боксу, підписуйтесь на канал. Для мене Усик спортсмен, який у будь-якій епосі був би видатним боксером. І я знімаю капелюха перед тим, як він впорався з ситуацією, яку ментальну стійкість він продемонстрував у ворожому оточенні. Це щось особливе. Він особливий, справді особливий боєць. До п'ятого раунду, як на мене, це був доволі хороший бій для перегляду. Звісно, Даніель дуже розчарований, зараз він у роздягальні. Якщо він хоче повернутись на ринг, він повинен винести з цього урок. Йому лише 27, знаєте, я згадую, наприклад, Френка Бруно. Він тричі бився за титул чемпіона світу і виграв його лише з четвертої спроби. Даніель вже вигравав титул чемпіона світу, тож сподіваюся, він повернеться і винесе з цього урок. Але головне — це ніч містера Усика, і він показав, на що здатен. Він справді винятковий боксер. Френк, як ви вважаєте, чи міг Даніель зробити щось інакше, чи Усик просто занадто сильний для нього? Так, я думаю, міг. Коли він працював джебом, коли випускав праву, виглядав добре. Але потім він просто зупинився, особливо в тому п'ятому раунді. Опустив руки, хоча мав тримати їх щільно. Йому б ще трохи руху головою не завадило. Очевидно, він уже доводив, що може повертатись, раніше вже двічі це робив. Так, поразки — це теж навчання, у цьому суть життя, правда? Не завжди все йде як хочеш, але треба вставати. Це і є мірило справжнього чоловіка. Подивимось, чи вдасться йому цього разу. Туркі Аль-Шейх вже казав, що хоче ще одного твого хлопця проти Усика, Мозеса Ітауму. Це не зарано для Мозеса?
Ітаума вийде в ринг 16 серпня в Ер-Ріаді проти Вайта. Подивимось, що буде далі. Йому 38, можливо, дехто сподівався, що він вже здасть. Послухай, ми всі сподівались, ми британці, я сподівався на це. Але Усик має надзвичайну ментальну витривалість, він унікальний, він досі непереможний. 38 років, скоро 39, неймовірний боєць. Такі, як він, народжуються раз на покоління. Вас вражає, що він перемагає гігантів у хевівейті, будучи меншим за габаритами? Я не вірю, що розмір вирішує щось у боксі. Що він там заважив? 103 кілограма, Майк Тайсон теж не був великим. І Евандер Холіфілд, і Девід Хей. Багато бійців підіймались по категоріям і перемагали. Він уже 3-4 роки як повноцінний супертяж. Він адаптувався, виріс у цьому дивізіоні. Його головна зброя – рингова інтелектуальність. Він має блискуче боксерське IQ, і він шульга, це ще один козир. Френк Усик назвав багато імен, з ким би міг побитися, а з ким би ви хотіли побачити його як фанат? Як фанат я б хотів би побачити його бій з Джо Паркером. Джо заслужив на це. Він на хорошій переможній серії, як і Даніель до бою. І WBO вже призначили цей бій, або він відбудеться, або Джо битиметься за вакантний титул. Що Даніель може винести з цього вечора? Що він винесе? Він має зрозуміти, що без руху голови в боксі ніяк. Ніхто не хоче опинятися у нокдауні, це факт. Коли його збили, він мав подивитися в кут і дочекатися рахунку, зібратись. Але, на жаль, не склалося. Він не дотримувався завдання, опустив руки, за що і поплатився. Усик прекрасний фінішер, він дуже жорсткий. Він витримав кілька серйозних ударів і сам, і тепер Даніель має взяти паузу, подумати і відродитися. Він повинен це зробити. Чи є зараз на планеті боєць, який здатний перемогти Усика? Ну, як кажуть, усе залежить від стилів. Є кілька бійців, які можуть дати бій, але наразі Усик номер один. Як я казав на початку, він був би великим у будь-якій епосі. Високий клас, чудове боксерське мислення і феноменальна ментальність. Оце і робить його таким. Ось чому Даніель має вчитись у нього. Він має розвивати ту саму ментальність. Що буде далі з Даніелем? Він ще молодий, не можна сказати, що його знищили. Він був у нокдауні двічі і все. Усе покаже час. Це про стійкість, бажання бути найкращим і здатність вчитись на помилках. Справжні бійці саме так і роблять. Багато хто програвав, але повертався сильнішим. Даніель уже зробив це після минулої поразки, перемагав екс-чемпіонів, непереможених суперників. Він має удар, він небезпечний, лишилось вдосконалити інші аспекти. Скільки перерви йому потрібно, перш ніж повернутися? Щонайменше 6 місяців, не раніше. На цьому все. Дякую, друзі. Дякую всім, хто допоміг зробити цей вечір успішним. Це була блискуча ніч.
Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Олександре, у тебе вже було кілька видатних виступів у хевівейті, але чи це був твій найкращий виступ у цій вазі? Я не знаю, усі мої бої в хевівейті було різні, але сьогодні так, сьогодні це щось велике, це був гарний виступ. Здавалося, що ти дуже швидко почав, ти вже розкусив його ще в першому бою, і тому почав цього разу настільки швидко. Так, було легше, було легше почати швидко, було легше зупинити його. Слухайте, ми з моєю командою готувалися до цього бою. Ми вивчали перший бій, ми довго його переглядали, ми готували комбінації. У нас в команді є комбінація з ударом, який називається Іван. Це що схоже на лівий хук, лівий хук ось так і назад. Це як великий хлопець, який живе в селі і працює на фермі. Коли його запитують, як тебе звати, він каже: "Іван". Це сильний жорсткий удар. Олександре, ти народився з цим талантом боксувати? Чи це щось, що ти виховав у собі, або це комбінація двох факторів? Слухай, це те, як ми працюємо, тому що якщо ти не працюєш, у тебе не буде цієї комбінації, у тебе не буде цієї бази. У нас у боксерів є лише три удари: прямий, хук і аперкот. Але тренер і команда створюють цю комбінацію. Це як комбо, але все тільки через довге навчання. Олександре, хто буде твій наступний суперник? Тайсон Ф'юрі, Джозеф Паркер, всі хочуть те, що у тебе є. Зараз я хочу відпочити, я не можу сказати, хто буде моїм наступним суперником. Я готувався 3,5 місяці, я не бачив свою сім'ю, свою дружину. Щодня я жив зі своєю командою, 14 мужиків, в одному домі, щодня одні й ті самі фізіономії. Зараз я хочу додому, я хочу зробити вибір, що буде далі. Я продовжуватиму займатися боксом, продовжуватиму тренуватися, але зараз я не можу сказати, хто мій наступний суперник. Що тебе мотивує продовжувати? Слухай, брате, у мене немає мотивації, у мене є дисципліна. Мотивація – це тимчасово. Сьогодні, наприклад, ти маєш мотивацію, завтра зранку прокидаєшся, її вже немає. Але коли я прокидаюся рано вранці на тренування, у мене ніколи немає мотивації, у мене є лише дисципліна. Тому що коли я прокидаюся, моя команда теж прокидається, і ми йдемо на тренування.
Вас на битву поглядів. Джейк Пол написав в інстаграмі, що проведе з вами поєдинок за правилами ММА. Сергій Лапін колись говорив в інтерв'ю, що це можливо. Сергію, давайте я спершу до вас питання. Чи реально можливо, що Джейк Пол проти Олександра Усика зійдуться?
Так, це можливо, але треба трошки попрацювати над цим, щоб це було ще можливіше. Відповів?
Олександре, ви передбачили дострокову перемогу. Я не пам'ятаю, щоб ви колись раніше це робили. Чому цього разу ви її передбачили?
Добре, гарне запитання. Послухайте, те, що ми робимо перед боєм, прес-конференції, штовханина, розмови — це просто шоу. Справжнє — це в рингу. Ми готувалися з моєю командою, і цього було достатньо. Я розумів, що можу нокаутувати його. Олександре, наприкінці кожного бою ви дякуєте Господу Ісусу Христу. Чи можете розповісти, як ваша віра зробила вас кращим боксером і кращою людиною? Це моє життя. Те, що ми робимо зараз, це лише тимчасове. Бог дав нам життя. Я не знаю, скільки років я проживу. Але зараз я працюю для мого майбутнього життя на небі. Я молюся щодня, вранці, увечері, кожного дня. Щонеділі я, якщо можу, йду до церкви. Я дотримуюся православного посту. Я люблю цей світ. Ісус — це моє життя. Я думаю, коли я багато працюю, Бог ніби очищує мою душу. Ісус Христос живий. Раніше я думав, що життя несправедливе до мене, бо було дуже важко. Але зараз я знаю, що життя справедливе до мене, і Бог мені допомагає. Олександре, ви билися по всьому світу, ви виграли олімпійське золото, скинули з трону Ентоні Джошуа просто тут. І знову перемогли ще одного британського чемпіона світу з хевівейту на національному стадіоні. Багато ключових моментів у вашій кар'єрі сталися у Великій Британії. Що для вас означає ця країна та її фанати? Гарне запитання. Для мене Великобританія — це як другий дім. Тут я здобув усі свої трофеї: Європейський чемпіонат в аматорському боксі, Олімпіада Лондон 2012, Тоні Белью, Чісора, Ентоні Джошуа, Ф'юрі. І зараз тричі абсолютний чемпіон світу. Я дуже вдячний цій країні. Дякую вам величезне. Ви найкращі, дякую. Друзі, а на вашу думку, чому Дюбуа не з'явився на прес-конференцію після поєдинку? І хто можливий наступний суперник для українського козака? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!